Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в довжину з розбігу і метати малий м'яч на дальність. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Піднімання голови вгору з підніманням м'яча. Вихідне положення ноги разом, руки тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виставляння м'яча вперед з відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо перед грудьми, лікті розставлені в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа відбивання м'яча від підлоги. Ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа підкидання м'яча і ловіння його обома руками. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа нахили тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч кладемо на голову і підтримуємо його обома руками. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч тримаємо перед собою. Стрибаємо ноги разом, ноги нарізно. Коли у нас будуть ноги разом, м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Метання малого м'яча на дальність.
Відставляємо праву ногу назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс. Праву руку з малим м'ячем піднімаємо вгору, відводимо за голову, змахуючи рукою, кидаємо якнайдалі. Беремо м'яч у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з м'ячем підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо якнайдалі. Вправу повторити 5-6 разів правою та лівою рукою. Наступна вправа – стрибки з розбігу. Повертаємося до мату обличчям, робимо розбіг. Перед матом відштовхуємося однією ногою, а приземляємося на обидві ноги. Як це робити, зараз я вам покажу. Повторити 5-6 разів.